Друзі, оскільки ви ставите дуже багато запитань по утриманню півників, ми підготували для вас п'ятдесят швидких відповідей на найпоширеніші питання.
Який об'єм достатній для утримання півника?
Для утримання півника достатньо ємності об'ємом від двох до п'яти літрів, якщо це одна особина.
Чи можна утримувати півника в круглому акваріумі?
Так, звісно, можна. Форма акваріума не має значення, більше значення має саме об'єм води в ньому.
Чи може півник вистрибнути з акваріума?
Так, півники можуть досить часто вистрибувати, але, наприклад, в круглій вазі це не дозволяє зробити конус самої вази, а акваріуми, які квадратної або прямокутної форми, краще обирати з покривним скельцем або кришечкою.
Чи потрібне обладнання для півника?
Півника можна утримувати абсолютно без обладнання. Вони дихають атмосферним повітрям, і для утримання півника достатньо лише ємності з водою.
Чи потрібен фільтр для півника?
Великої необхідності фільтрації води для півника немає, і навпаки, великий потужний фільтр може тільки нашкодити, тому ми рекомендуємо, якщо і використовувати, то тільки аерліфти.
Чи потрібен обігрівач?
В першу чергу це залежить від температури в приміщенні, адже півники – це тропічні теплолюбиві рибки, яким потрібна температура близько двадцяти шести градусів.
Чи потрібно півнику світло?
Для рибки світло не є обов'язковим, навпаки, вони більше люблять темні акваріуми, але якщо у вас є живі рослини, то світло для рослин потрібне.
Чи потрібно використовувати ґрунт?
В акваріумі з півником ґрунт в першу чергу виконує декоративну роль. Великої необхідності в ньому немає, але з ним рибці буде комфортніше.
Які декорації можна використовувати?
Щоб півник не пошкодив свої плавники, варто використовувати досить м'які декорації. Це можуть бути штучні рослини або силіконові корали і тому подібне. Не варто використовувати корали з шершавою поверхнею, об яку півники можуть обдерти свої хвостики.
Чи можна використовувати живі рослинки для оформлення?
Живі рослини можна і треба використовувати, але тільки в тому випадку, якщо ви можете забезпечити належні умови для їхнього зростання.
Від чого залежить вартість?
Вартість півників в першу чергу залежить від їхньої породи. Наприклад, на відео з лівої сторони це халфмун, а з правої коронохвостий.
Чим відрізняється самка від самця?
Самки півників значно менші, не мають довгих вуалевих плавників, і одна із головних особливостей – це імітація ікринки на брюшку у самки.
Чи можна утримувати декілька півників?
Ні, півники – це бійцівські рибки, у яких високо розвинута внутрішньовидова агресія, і вони один одного просто вбивають.
Чи можна разом утримувати самку та самця?
Так, можна, але акваріум має бути об'ємом від двадцяти літрів та мати укриття, в яких самочка може потім заховатися від півника.
Чи можна утримувати декілька самок в одному акваріумі?
Так, самки півників менш агресивні, тому їх можна утримувати групами.
Чи можна утримувати півника з іншими рибками?
Так, можна, але це має бути мирна, дрібна, не вуалева рибка.
Чи можна утримувати з креветками?
Ні, півника з креветками утримувати не можна, адже це його природній корм.
Чи можна додати равликів?
Так, адже вони не тільки не нашкодять, а й допоможуть чистити акваріум.
Чи можуть розмножуватися півники в домашніх умовах?
Так, якщо є сформована пара, вони можуть нереститися навіть в маленьких акваріумах.
Чим відрізняється поведінка півників?
Півники, як і люди, мають кожен свій характер, тобто вони індивідуальні. Один півник буде активний, інший пасивний, один бойовий, інший буде більш мирний.
Чи звикає півник до свого власника?
Так, півники, як і будь-які домашні улюбленці, звикають до свого власника, до режиму кормління, впізнають, підпливають і навіть певною мірою спілкуються зі своїм хазяїном.
Чи можна використовувати зеркальце?
Так, рекомендується інколи ставити зеркальце біля півника, щоб він бачив своє відображення, тому що викид адреналіну корисний для його здоров'я.
Яка тривалість життя півника?
В хороших умовах півники живуть два-три роки, інколи доживають до чотирьох років.
Як транспортуються півники?
Півники, як і будь-яка інша риба, транспортуються в спеціальних пакетах.
Чи можна брати півника руками?
Взагалі не бажано, адже можна нашкодити рибці. Краще використовувати спеціальний сачок.
Яка вода оптимальна для утримання півника?
Півники люблять стару воду, максимально довго відстояну, таку, щоб вона навіть була з певним жовтим відтіночком. Така вода буде оптимальна для утримання півника.
Чи можна використовувати фільтровану воду?
Ні, фільтровану воду бажано не використовувати, тому що півники на ній дуже погано себе почувають.
Чи можна використовувати воду зі скважини?
Е, ні, воду зі скважини категорично використовувати не можна, адже вона дуже жорстка і півнику буде дуже-дуже погано в цій воді.
Як підготувати воду для півника?
При підготовці води для півника обов'язково потрібно використовувати кондиціонери для води. Їх досить великий вибір різних виробників, ви можете обрати, який вам до, до вподоби, але використовувати кондиціонери потрібно обов'язково.
Яка оптимальна температура для утримання півника?
Півники – це теплолюбиві тропічні рибки, і тому температура для них має бути двадцять шість двадцять вісім градусів Цельсія.
Що їдять півники?
Півників бажано кормити спеціалізованими кормами для півників. Це може бути гранульований корм, е, корм у вигляді пластівців або корм у вигляді ось таких ось черв'ячків.
Чи можна кормити замороженим кормом?
Так, півника можна кормити замороженим кормом, але слід вибирати корма високої якості, адже заморожений корм більше забруднює акваріум, ніж сухий.
Як часто кормити півника?
Півника бажано кормити один раз на день. Більше його кормити не потрібно, адже саме перекорм погано впливає на рибку.
Скільки корму потрібно давати рибці?
Ось так виглядає денна норма корму для півника. сім-десять дрібних гранулок. Цього достатньо.
Скільки рибка може прожити без корму?
Півник, як і будь-яка інша риба, може прожити без корму до двох-трьох тижнів.
Як чистити акваріум з півником?
Чистити акваріум з півником досить просто, це займає п'ятнадцять-двадцять хвилин, а як саме це відбувається, ви можете переглянути у нашому окремому відео.
Як часто змінювати воду?
В маленьких акваріумах ми рекомендуємо робити підміну води кожного тижня.
Яку кількість води потрібно змінювати?
Бажано змінювати двадцять-тридцять відсотків, інколи можна м-, змінювати до половини води, але обов'язково використовуйте кондиціонери для води.
Чи обов'язково відстоювати воду?
Так, для півників ми рекомендуємо обов'язково відстоювати воду, навіть якщо ви використовуєте кондиціонери для води.
Чи можна використовувати миючі засоби?
Ні, миючі засоби не можна використовувати ні в якому разі.
Як прибрати кальцієвий наліт?
Для того, щоб прибрати кальцієвий наліт, із засобів можна використовувати, наприклад, пі ейч кей ейч мінус, це кислота, або звичайний оцет. Він дуже легко прибирає наліт.
Чому руйнуються плавники у півників?
В першу чергу плавники півників можуть руйнуватися від різких змін параметрів води. Тобто це або скачок P H, або дуже свіжа вода. В будь-якому разі так впливає зміна хімічних параметрів води.
Чи відновлюються плавники у півників?
Так, плавники досить швидко відновлюються і повністю. Прискорити це можна завдяки засобам, наприклад, аквапантенол. І слід зауважити, що якщо ви побачили, що плавнички руйнуються, ні в якому разі не можна робити повторну підміну води, адже ще одна зміна води може просто добити рибку.
Чому плавники злипаються?
Плавники злипаються у рибки в першу чергу, коли вона мерзне, тож обов'язково потрібно перевірити температуру і по можливості підняти її до двадцяти восьми градусів.
Чому рибка може вздутися?
Вздуття у півника може відбутися по декільком причинам. Перша і головна – це перегодовування рибки. Друга причина – це труєння рибки своїми відходами, можливо, акваріум недостатньо чистий. І остання причина – це непідходящий корм і достатньо просто змінити корм.
Чому рибка не їсть?
Півник може відмовлятися від корму, коли його перегодовують, коли йому холодно, коли вода брудна і він просто труїться, а також, можливо, йому не підходить корм.
Чому у півника можуть випучуватися очі, а також з'являтися язви та інші пошкодження?
Ну, в першу чергу, це все ознаки труєння рибки. Тобто потрібно зробити підміну, використати кондиціонери, детоксоли для покращення умов проживання.
Як можна допомогти півнику, якщо йому погано?
Своєрідна швидка допомога для півника полягає в додаванні звичайного аптечного фурациліну в дозуванні одна таблетка на двадцять літрів води. Зазвичай це допомагає, якщо ні, потрібно використовувати більш спеціалізовані препарати.
Чим можна лікувати півника?
Більшість захворювань можна вилікувати аквабактолом або метиленовим синім. Ми не рекомендуємо використовувати малахітовий зелений, він досить потужно впливає на рибку і може нашкодити, а також препарати на основі еф ем ем або еф ем це. Вони також, якщо і використовуються, то в дуже мінімальній кількості.
Чому на поверхні води може з'являтися ось така піна?
Ця піна – це своєрідне гніздо півника, яке він робить самостійно в період свого розмноження. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтеся, ставте лайки, а також ви завжди можете поставити свої запитання в коментах під відео. І слідкуйте за новими відео на нашому каналі.